Який ішов на авдієнцію, зустріч з папою Іваном Павлом II. Коли він проходив біля Ватикану, побачив жебрака, в якому упізнав знайомого священника із іншої парафії. Це його надзвичайно стривожило. Почав розпитувати, як так сталося. Ти був прикладом для багатьох, а зараз лежиш ось тут, на цій вулиці, на самому дні. Ми не знаємо деталі їхньої розмови. Але коли цей священник зустрівся з папою, розповів йому про побачене, тому що це його дуже турбувало. Іван Павло II попросив привести священника жебрака до нього. Описується довга історія, як він відмовлявся. Але закінчується усе тим, що він зустрічається із папою. Папа говорить: «Я хочу знову бачити тебе священником». Той відповідає, що негідний, учинив важкі гріхи, порушив присягу. І папа каже: «Але я маю владу пробачити тобі будь-яку нарушену присягу, якщо ти жалітимеш за це і хочеш виправитися». Їхня розмова була довгою, але завершилася тим, що папа відновив його у священстві і дав йому особливу місію: «Будеш священником для жебраків». Дорогі в Христі, сьогодні, в неділю, яка голосить притчу про блудного сина, ми роздумуємо про милосердя та прощення. Усім нам добре відомій і щойно почутій притчі розповідається про неочікуване милосердя та прощення, яке отримує молодший син. Цей син, нехай і блудний, але ж таки син. І дуже важливо є саме це пам'ятати. Коли він вертається додому, протратив половину батьківського спадку, батько приймає його з відкритими обіймами. Він розтратив усе своє майно, напевне, то було гроші, але не тільки гроші, але втратив довіру, втратив повагу, визнання.
Іде додому, не маючи іншого очікування, ніж стати слугою, щоб заробити собі на прожиття. Але батько приймає його не як слугу, а як сина. Він знову ставить його на те місце, яке він займав раніше, не зважаючи, що син його про це навіть не просить, не зважаючи, що син ще навіть не розкаявся в болі, яку завдав батько. Батько, дивлячись через пальці, прощає його вину. Про вчинки свого сина не згадує і слова. Усе стає, як і раніше, у відносинах між цими двома. Хоча так, як раніше, вже ніколи не буде. Їхні відносини будуть іншими, значно глибшими, ніж були до цього часу. Прощення, милосердя. Ця притча дуже добре показує відносини між Богом і нами, людьми. Бог зустрічає нас, як люблячий батько із притчі, з відкритими обіймами. Прощає нам усі провини і повертає до гідності синівства Божого, Божих дітей, наслідників Царства Небесного. Євангеліє означає добра новина. І сьогодні радісним посланням оцим ми радіємо найбільше, тому що добре знаємо самі по собі, що ми є неначе цей менший син із притчі, які багато разів діяли свавільно, егоїстично, розгублюючи усе, що ми отримали даром, тому не заслуговуємо бути дітьми Божими. Але Бог, бачачи наше розкаяння, приймає навіть найбрудніших, найбільш опущених, усіх тих, хто розтратили навіть найцінніші подарунки у житті. Так, до таких Бог є милосердним, бо милосердя – це є великий дар, це є подарунок. Але те, що ми отримали милосердя, є тільки частиною чи однією половиною дарунку. Притча розповідає, що друга частина подарунку є уміння пробачати.
Пробачаємо або не хочемо цього робити, як ми бачимо в притчі, і таким чином стаємо подібними до старшого сина. Він вважає, що є власником батьківського дому, але не з милосердя та любові, а тому, що заслужив, що нічого поганого не зробив. Він не розуміє, що також є частиною любові, що батько любить його не менше, ніж блудного сина. Цього він не усвідомлює. Бо якщо б усвідомлював, то прийняв очікуваного вдома меншого брата з відкритими обіймами, так як батько. Наступне. Милосердя є безплатним. Ми на милосердя ніколи не заслуговуємо. Воно є для нас усіх. Це є подарунок. Я дарую тобі це. Найбільший дар. І цей дар, який Бог дає нам, велике милосердя і велика любов до нас, грішних. Тільки, напевне, ті можуть оцінити прощення, яким було пробачено. Коли ми в своєму житті зустрічаємо прощення та милосердя від інших людей, яким зробили боляче, то, напевне, розуміємо, про що тут йдеться. Але якщо не розуміємо на власному досвіді, то згадаємо історію про священника жебрака, яку я розповідав на початку. У цьому особливому році, який є в церкві проголошений роком милосердя, я бажаю нам усім найперше бути любленими та прощеними Богом. Бо Бог справді є той, який дарує, дає нам цей подарунок. Щоб це відчути, нам не потрібно йти далеко. Кілька кроків ось там, до сповідальниці. А ще потрібно щиро промовити: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!